Казали до мене: готуєш, готуєш, а нормальної чоловічої страви ніколи не готував. Ніколи не жарив бараболю. От я вам показую. Я ще сьогодні нічого не їв, не снідав нічого. Бо топіро прийшов з лісу, і ще тьотя до мене позвонила, сказала тьотя, що їде в село. Тому я б'єм з братом склав ще передачу, тому тьоті зніс ще передачу занесли батькам, щоб завезли. Та таке, показую, як я вже накришив бараболю соломкою. Бараболі кидаю трохи цукру. Да? До бар- Буду бараболю жарити, треба цукру кинути десь такого. Ні, трошки менше. На кінчик кидаю цукру до бараболі жареної. Потім кидаю солі. Солі трошки, потім якщо то більше додати. Кидаю сіль. І обов'язково кидаю е, приправу для риби. Не для м'яса, не для бараболі, а іменно рибячу. Це вже на ваш розсуд, скільки кидаєте все. І тако легенько гарно перемішати. Ну, ще, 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 ще одну я приправу кидаю, італійську, виходить там зелень. От її тільки в мене сьогодні немає. Все, і зараз буду кидати на пательню. Розігрію пательню, влию олії і буду жарити бараболю. А то кажуть, що ні, ні разу бараболю не жарив. Зараз будемо жарити, будемо снідати, правильно? Ой, ой. Капець. Так, ми нашу бараболю гарно перемішали з нашою приправою чи спеціями, правильно говорити, не знаю. Кидаємо на розігріту петельню. Так, хто як говорить? Петельня, сковородка, хто як говорить? В кого який діалект, ми кидаємо. Оп, оп. Зараз п'ять минут на великому вогні нехай пожариться, потім трохи збавимо на середню, потім ще на менше. Все, накриваємо і будемо чекати нашого сніданку.